Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пишете мені, що Зеленський має відповісти за все. Давайте подивимося, за що повинен відповісти Зеленський. Чи повинен він взагалі відповідати? Перед цим попрошу вас задонатити для 30-ї бригади і запрошую вас у клуб любителів України і всього українського. І будемо дивитися, чи має Зеленський відповісти за все. Ну, він сповна. Тут уже чаші перелилися. Ось ці карти. За здані території, за жертви людей, за непідготовку і тому подібне. Дивіться, карти дійсно показують, за що саме він повинен відповідати. Десятка монет і жертва підвішене. Тобто, це говорить про те, що за території, за ресурси і за вбитих людей, за вивезених дітей. Колесо фортуни говорить, що в нього вже чаша повна, йому вже є за що відповідати. А тепер запитуємо, буде він за це, хоч за щось буде Зеленський відповідати? Якщо так, то перед яким судом? Дуже багато кажуть, що Божа кара його настигне. Забудьте про це. Я в це не вірю. Вибачте мене, але я в це не вірю. Росія вже давно повинна би була бути покарана. Покажіть мені, за що Росія була покарана. Долею, Богом. Скільки років знущаються над українцями, і не тільки над українцями. Тому забудьте про це. Дивимося, чи буде Зеленський покараний. А він втече. Тут скоріше він втече. Тут побіг. Дивіться, дев'яточка монет і десяточка. Ці карти показують, що у нього стільки грошей, що він відкупиться. Ці карти показують, що він не буде покараний. На жаль, мої дорогенькі, я знаю, що ви всі хочете. Давайте туди так. Долею, буде він долею покараний. Оце мені вже більше якось підходить. Бо я не бачу, що Україна його покарає. Чи Україна, чи ще хтось. Долею буде він покараний?
Якимось вищим судом чи ще якимось. Ну, хіба що буде якийсь бунт, хіба що буде якийсь майдан, хіба що якесь протистояння, і ось силою. Ось силою може бути. Якоюсь силою. Але це повинна бути якась організація вища. Ось ці карти це показують. Я більше іншого не бачу. Давайте тоді за кордоном. Чи покарає його якийсь вищий суд за кордоном? Ще це подивимося. Так, в мене мобілка дзвонить. Давайте подивимося. Ну, за кордоном. От за кордоном може бути. Україна точно ні, а от за кордоном може бути. Угу. От за кордоном може бути, мої дорогенькі. Тут я бачу, да, дійсно може бути. Ось якось так. Ось якось так. Тут може бути. Щось йому та станеться. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на ЗСУ. Під цим відео будуть реквізити. Кладемо вподобайки, кладемо коментарі, тому що YouTube підвищує туди в своїх алгоритмах. І все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре, мої дорогенькі.